В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з Галинкою.
Доброго ранку, малята! Отож четвер, і з вами знову весела математика з Галинкою. Доброго ранку, Галинко!
Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Доброго ранку!
А чи знаєш ти, Галинко, чи знаєте ви, малята, що сьогодні дуже велике і гарне свято?
Так, я знаю, сьогодні ми відзначаємо День української вишиванки.
Саме так, з давніх давен наша вишиванка вважалася оберігом нашого народу, адже вона захищала нас всіх від зла. Ось так, Галинко.
Ой, я пам'ятаю казку про Котигорошка. Там теж розповідалося про вишиванку. Можливо, ми з малятами її переглянемо?
Саме так сьогодні ми переглянемо з вами казку про Котигорошка та про злого змія, який хотів забрати його вишиванку. І ось що з цього вийшло. Але не забувайте, малята, що наша сказка, як завжди, не звична, а математична. Отож, дивімось.
Жив собі на білому світі славний український богатир Котигорошко. Він дуже любив свою батьківщину, рідне село та захищав свій край. Матуся вишила сорочку нашому Котигорошкові до свята, адже наближався День вишиванки. Вишиванка – це не тільки святковий український одяг, а й оберіг від біди. Адже українські жінки вишивали сорочку спеціальними орнаментами, які мали захисну магічну силу. Підійшов Котигорошко до скрині, хотів вдягти вишиванку, подаровану матусею на свято. Дивиться, а її немає, скриня порожня. Ох і засмутився богатир та здогадався, що це підступний змій викрав сорочку. Він давно полював на чарівну вишиванку, бо думав, що вона і його захистить від біди. Та помилявся змій. Наш Котигорошко не розгубився, узяв булаву та вирушив на болота до змія. Треба і нам допомогти йому, малята. Ви згодні?
До Змія, діти, вів дуже нелегкий і довгий шлях. Треба було йти полем, лісом. Зустрічались на шляху різні перешкоди, але Котигорошко все здолав. Ішов Котигорошко селами, містами, полями і підійшов до річки. А вода в річці така холодна, що не перепливти. Допоможемо богатирю побудувати міст. Для цього треба виконати завдання. Будьте уважні. Які фігури заховались одна за одною? Ромб, круг і трикутник. Правильно, діти. Дивимось далі. Які фігури ви тут бачите? Прямокутник, овал та круг. А які фігури на цьому малюнку заховались? Правильно, прямокутник зелений, фіолетовий ромб і червоний квадрат. А тут вже більше фігурок, подивіться уважно, діти. Фіолетовий ромб, синій овал, червоний квадрат і жовтий трикутник. Ось ми і виконали завдання і допомогли богатирю побудувати міст. Котигорошко перебрався на інший берег. Пішов Котигорошко далі і потрапив до лісу, а ліс такий густий, що не пройти, заблукаєш. Раптом чує, сова кричить: «Розв'яжи мої приклади, і я проведу тебе короткою стежкою». Діти, давайте допоможемо Котигорошкові. 1 додати 1, скільки буде? Так, правильно, 2. А 2 додати 2 дорівнює? Правильно, 4. 3 додати 3. Скільки буде? Правильно, 6. 4 відняти 2 дорівнює? Так, 2. 3 відняти 1 дорівнює? Правильно, 2. А 5 відняти 5. Скільки залишиться, діти? Звичайно, 0. 6 додати 1 дорівнює? Правильно, 7. А якщо від 4 відняти 3, скільки залишиться? Так, 1.
10 відняти 9 дорівнює, правильно, 1. Ось ми і допомогли Котигорошкові, а сова провела його за це короткою стежкою через ліс. Вирішив Котигорошко трохи відпочити, затанцювати та сили козацької набратися.
Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гоп-гоп, чоп-чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюй гопачок.
Пішов наш герой далі, коли бачить, стоїть гора висока та крута, а на ній сидить орел і каже: "Розв'яжи мої загадки, тоді я перенесу тебе через гору на собі". Діти, давайте допоможемо Котигорошкові. Виправимо помилки. Круг має три сторони і три кути. Так чи ні? Ні, це трикутник. Час нам показує календар, так чи ні? Ні, час показує годинник. 2 більше, ніж 5. Так, діти, чи ні? Звичайно, ні. 2 менше, ніж 5. Дивимось далі. При додаванні ми використовуємо знак дорівнює, так чи ні? Ні. Знак плюс або додати. 3 – це геометрична фігура? Чи ні? Ні. Це не фігура, а цифра. Правильно. Молодці, діти, ми виконали всі завдання, і орел поніс на собі Котигорошка далі. Спустився Котигорошко з гори, а перед ним море, таке широке і велике, як його перетнути? Раптом до берега припливла зграя дельфінів і говорить: "Виріши наші задачі, а ми тебе відвеземо на собі". Діти, давайте допоможемо герою. Ось маленька морська зірка, та ще одна зірка закружляла, мов пір'їнка. Вам просте завдання, діти, зірочок всіх полічити. 1 додати 1 дорівнює, правильно, 2. До сонечка дві медузки повернули свої пузки. Ще дві на хвилях гойдаються, сонечку посміхаються. Скільки медузок малих? Порахуємо усіх. 2 додати 2 дорівнює, Правильно, 4. Всього 4 медузи. Дивимось далі, малята. 5 хижачок злих акул здобичі чекали, а одну акулу на дно погукали. Скільки залишилось їх з пащами акул отих? Як ми розв'яжемо цю задачу? 5 відняти 1 дорівнює 4. 6 кумедних рибенят, граючись, пірнали. Двоє спритних рибенят попливли до мами. Скільки залишилось їх, рибок-клоунів малих? 6 відняти 2 дорівнює 4. Молодці, діти! Всі задачі розв'язали і поплив наш Котигорошко на дельфіні. Нарешті Котигорошко вийшов на стежку, яка вела до печери на болотах. Він вже чув зміїний дух, залишилось тільки по болотах перейти. Нічого не боявся наш герой, хоча навколо було дуже темно, були такі хащі непролазні, але все витримав Котигорошко. Змій захвилювався, як почув, що богатир наближається, заметушився. А що, Котигорошку, битися будемо чи миритися? Наш герой відповідає: з тобою, підлий змій, не домовимося, виходь на чесний бій. Та тільки замахнувся булавою, змій злякався та й у болоті втопився. А наш славний герой Котигорошко забрав сорочку та й додому пішов. Йшов лісами, полями, зрадів поверненню додому та святкував перемогу на славу. Ось так Котигорошка змія поборов.
Ось так наш сміливий Котигорошка переміг змія.
Так, адже добро завжди перемагає зло. І зараз буде те саме. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Героям слава!